Бачу, що вам сподобалося. Не чекаючи завтра, викладаю вам ще один маленький шматочок вишивки. На цьому шматочку відео у нас листочок. Тут три, навіть чотири кольори ниточок зеленого кольору різного тону. Але на цьому відео він трішечки, цей листочок, недороблений. Уже в наступному він буде готовий. І трішечки я вишила тут гілочку калини коричневою ниточкою. Але далі буде ще цікавіше. Далі брошечка вже буде гарніше виглядати, бо вже я буду вишивати синім і жовтим кольором. Тож завтра побачите. Буде дуже гарно.